Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ніколи не встигала вам показувати орхідеї, коли на них потрапляє вранішнє сонечко. Звісно ж, його вже на підвіконні досить мало, тому що воно тут з'являється ненадовго, максимум на тридцять хвилин і все. І знаєте, це таке неймовірне видовище, коли всі орхідейки купаються в промінчиках ранішнього сонечка, плюс я їх ще кожного ранку оприскую теплою водою. Це взагалі, знаєте, я ніби переношуся в ті країни, де саме і ем, ростуть наші з вами красуні. Це просто ем, дуже гарно, за, за цим дуже приємно і спостерігати. І, як ви бачите, на моєму підвіконні з'являється все більше і більше квітучих красунь, але ж ми домовилися, що поки вони, ну, більша їх, їх частина не розквітне повністю, я вам поки що їх показувати не буду. Тому що в попередніх відео я вам показувала свої колосочки із бутончиків і просила вас запам'ятати саме ту картину, коли вони були в такому стані, у стані бутонізації і нарощення цвітоносиків. І вже, думаю, дуже скоро я вам вже зможу показати їх з іншої сторони, коли вже вони повністю відкриють свої квіти. Трошки ви їх можете <laughs> бачити, але ця картинка не повна, тому зрозуміти, що там саме відбувається, дуже важко. Сьогодні, друзі, мова піде не про огляд квітучих красунь, мова піде про огляд однієї з цих красунь, тому що, знаєте, дивлюся у інших дівчат, коли вони кожній із орхідей, ну, кожній із своїх орхідей приділяють окреме відео. Мені, якщо чесно, це робити не те, що важко, але ну, просто не вистачить у мене на це часу, щоб кожну із орхідей показувати окремо. Але є у мене <laughs> декілька таких орхідей, які дуже хочеться показати вам індивідуально. Не в такому загальному плані, коли вони квітнуть всі разом, а просто, щоб ми насолодилися красою саме цієї орхідеї. А мова у нас сьогодні піде про ось цю красуню. Це орхідейка Orange Blossom метелик. Так, друзі, все ж таки вона розпустилася метеликом. Це чарівний метелик в домашньому цвітінні. Історію цієї покупки ви могли бачити на моєму каналі, тому що огляд цієї красуні я робила. І ще однієї також. Це ця орхідейка і орхідейка Санта Роза були придбані у звичайному нашому квітковому магазині, де я навіть і не могла сподіватися, що я можу знайти там орхідейки із мутаціями ось такими метелик або навіть пелор чи якісь інші. Але коли я зайшла в цей магазин, я була дуже здивована, хоча не планувала покупку, просто пішла поглянути, що там є цікавого. У них був якраз ем, завіс нових орхідей, тому я, коли побачила ем, на полиці ось, ось цю орхідейку і орхідейку Санта Роза, але вона була як триліпс, з мутацією триліпс, я одразу їх забрала обох <laughs> до себе додому, я не могла їх там залишити, тому ось так ця орхідея і потрапила до моєї колекції. Якщо чесно, я думала, що це буде ем, не стовідсоткова мутація. Звісно ж, вона квітла довгий час, ще в моїх домашніх умовах, тому що поставочка була свіжа, і я встигла купити свіже цвітіння. В неї було досить багато бутонів, і кожен із бутончиків відкривався саме метеликом, так само, як і у іншої орхідейки Санта Рози. Але все ж таки я думала, що, ну, можливо, там якісь гормональні були перекорми, тому орхідейка так і квітне, а вже потім, коли я зріжу магазинне цвітіння, і вже коли орхідейка буде цвісти в домашніх умовах, то вона може проквітнути звичайним стандартним цвітінням. Я б навіть на неї не образилася, тому що це і так дуже гарний сорт орхідеї, це дуже гарна мультифлорка. Мультифлорки, як ви знаєте, квітнуть дуже такими пишними хмаринками, і навіть якби ця орхідейка не зацвіла метеликом, все одно вона була б дуже чарівним стандартом. Вона, бачите, процвіла, ось такий в неї залишився цвітоносик, я його зрізала, це був магазинний цвітоносик, і це все, що від нього залишилося. І орхідейка дуже швидко, можливо, через тижнів два або три, пробудила сплячу бруньку і ось доростила таку кількість бутончиків. вісім, вісім, десять. десять і, можливо, вона ще продовжить нарощувати цвітоносик, ми побачимо. Але, звісно ж, в мене купа позитивних емоцій, що все ж таки у мене в колекції з'явилася перша орхідейка із мутацією метелик. Якщо чесно, я за ними не женуся, мене цілком влаштовують і орхідейки із стандартним цвітінням, але, знаєте, інколи хочеться такого якогось різноманіття, і коли ти робиш покупку таку взагалі несплановану, несподівану, тоді ця покупка просто, знаєте, приносить тобі купу позитивних емоцій. Я тоді в той момент дуже і дуже щаслива. Я просто, я не знаю, ну, коли це відбувається просто так спонтанно, коли ти нічого не плануєш, що о, в мене є там кошти, які я відклала собі на орхідеї, і піду в магазин і виберу, і виберу собі щось, ну, це є спланована покупка. А коли просто так заходиш собі в квітковий магазин, просто щоб, ну, поглянути, що є, а що ні, подивитися ціни, і коли тобі трапляються ось такі екземпляри, то, <laughs> знаєте, це дуже і дуже ну, приємні такі знахідки, тим паче, що вони і коштували небагато. Я бачила, що дівчата віддавали за ось такі орхідеї з мутацією метелик і мутація триліпс. Я бачила, дівчата віддавали досить таку немаленьку суму. А я за свої, ось як за орхідейку Orange Blossom віддала триста п'ятдесят гривень, так і за орхідейку Santa Rosa. Всього-навсього по триста п'ятдесят гривень я віддала за одну орхідейку. Але ви подивіться, вона, знаєте, орхідейки, коли я, неважливо, купую чи в магазині, чи замовляю через інтернет-магазин, і ви, можливо, спостерігали, не знаю, чи спостерігаєте ви за своїми красунями так само, як і я, але я помічаю, що у них листочки досить, знаєте, такі більш світлого кольору, а коли вони вже стають домашні, коли вони вже адаптовані під наші з вами умови, у них листочки стають, знаєте, такі жирненькі, такі доглянуті, такі навіть забарвлення листочків стає більш темніше, і я розумію, що все, все, їй все сподобалося, вона, вона прийняла ті умови, які я їй запропонувала, і, знаєте, це просто так, так приємно, коли ти бачиш, що дійсно я розумію орхідеї, я знаю, що їм потрібно в той або інший момент, і що ми з ними можемо знайти спільну мову. Так от, друзі, ця орхідейка Orange Blossom у мене ще не пересаджена, вона все ще знаходиться в магазинному ґрунті. Дивіться, єдине, що я їй зробила, тому що тут дуже багато корінчиків, бачите, вони в активному рості. Єдине, що я зробила, щоб коріння отримувало більше свіжого потоку повітря, зробила ось такі отвори в горщику. Взагалі, дивіться, ось тут назва. Взагалі не заморочуюся, ніякі не купую спеціальні там прилади, щоб ці отвори робити в горщиках. Взяла цвях, його <laughs> напекла і зробила ось такі отвори. Робиться все це дуже і дуже швидко, тим паче мінімум витрат. Все, що нам необхідно, це цвях і, і все. І ось так ми виходимо з положення. Поки що нехай вона квітне, поки що їй все подобається, бачите, нарощує, вже наростила ось такий за розміром новий листочок, вже вона ось квітне. Но не могла я дочекатися того моменту, коли вона розквітне повністю, тому що дуже хотіла показати вам, що все ж таки моя Orange Blossom процвіла не стандартом, а процвіла метеликом. Сподіваюсь, це буде не, не єдина така покупка, можливо, на протязі ще якогось певного часу мені час від часу будуть потраплятися теж цікаві екземпляри. Тому все ще у мене попереду, я ще такий молодий орхоколекціонер, але все ж таки із немаленькою орхоколекцією. Тож, друзі, Ось такі у мене хороші новини. Звісно ж, новини на цьому не припиняються, вже дуже багато розквітає у мене нових орхідей. Все також дуже гарне, цікаве, тому що орхідейки в домашньому цвітінні – це просто щось неймовірне. У них дуже багато бутонів, це дуже чарівні каскади. Трошки вас заінтригую, але я чесно, я просто в захваті від літнього цвітіння, і ви знаєте, тому що я вам постійно про це говорю, що весняно-літнє цвітіння – це просто задоволення для душі. Це я навіть не можу передати вам свої емоції, коли я знаю, що настала весна, це сезон нових цвітоносиків, і вже ближче до літа вони їх почнуть розпускати, і ціле літо у мене на підвіконні буде просто вибух яскравих фарб. Так от, друзі, і як завжди, я на завершення хочу побажати вам також як, якнайбільше таких випадкових приємних покупок, тільки здорових орхідей, щоб вони у вас ніколи не хворіли, щоб вони вас тільки тішили пишним та яскравим цвітінням. І до зустрічі!